Всім привіт, хто мене дивиться. <clears throat> Так, закінчив сьогодні нові ножни з берести. Ось такі. От, я раніше робив їх конвертом. <clears throat> Я подумав, що мені не зробити їх просто з двох половинок. Ось тут два шари кожі, на них наклеєна береста. І ще плюс тут вставлений ще третій шар проставочки. От, тому що рукоятка сильно <clears throat> широка. Такі ножни вийшли. Ну, мені подобаються, як вони зроблені. От. Я думаю, що такі ножни мають право на життя. От, самий ножик. От, ножик я <laughs> заточив і трошечки був в шокі. Його гостроти, він, звісно, дуже гострий. Він неймовірно гострий. Ну, на вісу його ріже, бачите? От, я зробив таку штуку. <clears throat> Подивимося, як воно його розрубає чи розрубає. От. Якось так. Ну, якось так. Дуже гострий ніж. Дуже мені подобається. Так, про ніж трошки розповім. Це ламінатик. От. Це ШХ 15 в обкладках 95К18 від майстра Ігоря Кононова. Цей майстер займається ШХ 15 вже більше 10 років. От я його знаю ще там по форуму ножик. От, він дуже давно займається цією сталлю, він вміє з нею працювати. От, тому ця ШХ 15 така гостра. Ну, от, чесно, вона гостріша. От, були ламінати в мене з К-110, от, і з К-390 були, вона гостріша за ці сталі. І за К-110, і за К-390. Хоча ви знаєте, що К-110 це одна з найулюбленіших моїх сталей. Але, ну, я маю признати, ця сталь все-таки покраще ріже. От вона зараз ріже, знаєте як? Вона ріже, мабуть, на рівні. Ну, я маю на увазі не те, там, скільки вона там буде там різати, поки не сяде і так далі. Я маю на увазі те, от, про ту агресію, яка вона зараз має. От. Вона ріже, от мені кажеться, що десь вона Біля М390 десь по агресії, по всьому цьому. Трошки напоминає, помните ножики ЕА-115 від Льоні Ясеницького. Ось щось таке трошки напоминає. Ну, та сталь, звісно, ну, дуже лучше, ніж ця, але от щось таке трошки є. В общем, гарний ніж, гарні ножни. Ну так от. Все, дякую за увагу.